Добрий день! Сьогодні шосте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас весняна погода. Показує градусник плюс сімнадцять. Тому я вперше в цьому році виїхав на вулицю. В минулому році весна почалась трішки раніше. Я на вулицю почав виїжджати двадцять сьомого лютого, а в цьому році то тільки шостого числа у мене вийшло виїхати на вулицю. Надію, що тепер буде тепло і я буду старатись кожного дня виїжджати дихати свіжим повітрям. Зараз, можливо, трішки подихаю та пороблю якісь вправи та буду заїжджати. Ви обов'язково теж старайтесь виїжджати на вулицю, дихати свіжим повітрям. Це дуже потрібно для організму. Дякую всім за підтримку та допомогу. Поділіться, будь ласка, моєю історією, підпишіться, залиште лайк та коментар.